Radio UA Chicago.
Трамп не повернеться у Білий дім, а компанія Маска збанкрутує. Експерти Financial Times поділилися прогнозами на 2024. Експерти відомої британської газети Financial Times поділилися прогнозами на 2024 рік, спираючись на аналіз основних подій у світовій політиці та економіці. <clears throat> На їхню думку, попри непогані рейтинги у соцопитуваннях, Дональд Трамп не стане президентом США вдруге. А ось компанія Ілона Маска X. Експерти пророкують банкрутство. X у минулому Twitter вже втратив 71% вартості після того, як Ілон Маск купив його за 44 мільярда доларів. Рухаємось далі. Джо Байден розповів про головні досягнення його адміністрації за 2023 рік. Президент Байден підбив підсумки року. Отож, його досягнення: приборкання інфляції та зниження витрат, що стосується охорони здоров'я, купівлі квитків, банківських операцій та купівлі житла. Також подолання кліматичної кризи шляхом інвестування в інфраструктуру, захист прав доступу до невідкладної медичної допомоги, абортів та протизаплідних засобів, посилення боротьби зі збройним насильством, розширення доступу до вищої освіти за допомогою списання студентських кредитів, зміцнення демократії в країні та за кордоном. Тут Байден згадав підтримку Ізраїлю та України, а також боротьбу з расизмом та дискримінацією. Ну і, звісно, збільшення кількості темношкірих та латиноамериканських федеральних суддів. Ще один чудовий рік у книгах, підсумував Байден. Що цікаво, Байден провів всього-навсього 37% 2023 року у відпустці. Це дещо менше, ніж минулого року. А уявіть собі, що було б, якби Байден працював на всі 100%. А тепер про наш рідний штат, про Іллінойс. Нові закони в Іллінойсі: заборона напівавтоматичної зброї та підвищення погодинної зарплати. З початку 2024 року на землі Лінкольна почнуть діяти 320 нових законів, які схвалив губернатор Джей Пріцкер. Серед них заборона на напівавтоматичну зброю. Законодавцям не вдалося повністю заборонити зберігання зброї, виключно перепрошую, включно з автоматичною, оскільки Верховний суд все ще розглядає цю ініціативу. З 1 січня робітники Іллінойсу отримуватимуть мінімум $14 на годину. Також запрацює ініціатива, що стосується бібліотек. Ті заклади, які заборонятимуть будь-які книги, включно з літературою з нібито непристойним змістом, перестануть отримувати державне фінансування. Крім того, у штаті забороняють вейпінг у громадських містах.
Radio UA Chicago.